Обласний методичний центр організував у п'ятницю на базі Лузівської художньої школи майстер-клас заслуженого художника України Олександра Лисенка, який викладає у Харківській художній школі номер один імені Репіна та проводить майстер-класи не лише по Україні, а й за кордоном. Я думаю, такі масштабні обласні мероприяття тільки дадуть толчок лучшу сторону развиття розвитку нашого в нашому регіоні і зобразительного Приєдна була услышать слова благодарности за весь педагогічний колектив, за нашу школу на майстер-клас було запрошено учнів та педагогів Лозівської художньої школи, Лозівського училища культури та мистецтв, музичної школи близнюків та первомайської школи мистецтв. Такий розширений формат майстер-класу розвиває, підштовхує та стимулює творчих людей до росту, говорить директор Лозівської художньої школи Геннадій Гнелицький. Для нашого міста це знакова подія. Прежде всего, это для важно это тапчення. Поскольку лишь в общении при таких встречах мы можем что-то для себя подчеркнуть новое, то есть как себя вести с детьми, как себя вести с аудиторией, как преподносить информацию, ту, которую мы знаем, ту, которую мы владеем. Кота доступно розповідав заслужений художник України про ази живопису, про основи композиційного мислення, почуття кольору та знання про простір аркуша. Діти слухали з відкритими очима. Надають намного більше знань, додається для того рисувати, бо здійсниш себе як ти що неправильно робиш». Очень цікаво, ну допомагає цвіта всякі розпізнавати. Це важливо для художника, щоб. Тібе поставили постановку, а ти мог розлічити а не просто там брати обичне саме головне учителя научить дітей мислить. Кожен вчитель має свій підхід та певну методику. Спостерігати, як працює маестро – це корисно. Переконаний вчитель художнього відділення первомайської дитячої школи. мистецтва. ні важна, буде художником ваш рібенок і ні. Він може бути хорошим хірургом, хорошим. не знаю, там, даже дворникам. Дело в том, что у художников немножко другое видение. То есть мы видим мир более прекрасно, чем, скажем, другие люди. Я понимаю, что да, лучше сначала поднять, там, накормить всех, да, поднять производительность труда, там, чтобы заботы, фабрики было что есть, да, это хорошо. Но как-то, извините, там после 9 мая, 10 мая мы проходим и видим, какая культура после наших людей. То есть мусорки, разбросано все, везде валяется. Вот это и есть культура. За сім років роботи у художній школі імені Репіна Олександр Лисенко напрацював власну систему навчання, написав методичні посібники. Головне говорить заслужений художник України навчити дітей бачити, а вже потім академічної майстерності малювати. Тож що йому ці глазки відкриваються. И потом они заряжаются, и они обдуманно и творчески работают. И у, у них нет вот этой вот такой усталости, от когда, вы понимаете, от угадывания. Первый год я работаю с формой. Нет у меня композиции, рисунка, живописи, я не разделяю. Работа с формой. Это нот на грамм. Я изучил, я играю по нотам. Какая разница карандашом, или маслом, или пастелью? Какая разница? Я научил думать: ура, ребята.